У нас буде питання-відповідь. Перше питання від Софії Рейкало. Перше, які твої улюблені ігри і скільки ігор на телефоні? Мої улюблені ігри — це Тока Бока, Roblox, Minecraft, але Avatar World найкраще, по-моєму. І на телефоні скільки ігор, то зараз в мене на телефоні тільки Avatar World. Яка гра краща? Тока Бока чи Avatar World? Вибираючи між Тока Бокою і Avatar World, я б вибрала точно Avatar World. Які твої улюблені предмети в школі? Зараз мої улюблені предмети — це щось як історія, природознавство. Ну, я досліджую світ. Який твій улюблений колір і десерт? Мій улюблений колір — це фіолетовий, а десерт — це, мабуть, меренговий рулет. Що тебе надихнуло створити канал в Ютубі про Avatar World? Мій канал спочатку мав бути про моє життя, потім про Тока Боку, а потім мені почала подобатися Avatar World. Спочатку я цю гру не любила. Чи б ти хотіла в майбутньому купити собі пакети в Avatar World і про них знімати, як інші блогери? Ну, звісно, я б хотіла, але не знаю, чи так вийде. Кого ти любиш дивитися в Ютубі? Я люблю дивитися Софія Фемілі, Маріанну, Аватар Анастасія, Софі Аватар. Ну, і ще є багато, але я всіх не пам'ятаю. Яке улюблене хобі? Моє улюблене хобі — це малювання. По-моєму, це зрозуміло.
Чи будеш в майбутньому знімати ролики про Avatar World? Я не знаю. Ну, може, буду, але поки що думаю, що ні. Бо мені зараз вже трошки стає нецікаво. Я не думаю, що я в майбутньому буду про це знімати. В якому віці ти плануєш купити собі пакети в Avatar World? Я чесно не знаю, в якому віці я хочу купити собі пакети в Avatar World. Хіба ж, ну, коли будуть на це гроші. Яка твоя улюблена музика? Ну, я знаю багато музики, але так, щоб улюбленої, то в мене немає. Далі питання від Sophia's Family. Які ти граєш ігри, крім Avatar World? Ну, крім Avatar World, я ще граю Toca Boca, Roblox, Minecraft, Dot Place World. Ну, і ще є багато, але знову ж таки я всіх ігор не пам'ятаю. Який твій улюблений ютубер? Мій улюблений ютубер — це Sophia's Family. Якщо про Avatar World, то, ну, мені здається, вона найкраще знімає. Чи в тебе є домашні тварини? Так, в мене є дві собачки, котик і киця. Як ти дізналася про Avatar World? Ну, про це мені сказала моя найкраща подруга. Це вона постійно грала цю гру, мені чомусь ця гра не подобалась. Тільки зараз мені воно сподобалось. Чому ти завела свій YouTube канал? Ну, не знаю, це була моя мрія з 5 років. Яка твоя мрія? Я хочу поїхати у Францію. Ну, скільки підписників хочеш мати? Ну, десь, наприклад, 10 тисяч. Ну, хоча б 5 тисяч до кінця цього року. Який твій улюблений напій? Мій улюблений напій — це трав'яний чай. Далі питання від Іларії. Як тебе звати і скільки тобі років? Про це пише у моєму описі каналу. З якої ти області? Я з Івано-Франківської області. Чи вмієш ти плавати? Ну, не дуже. Яких блогерів дивишся, я вже відповідала. Який улюблений фрукт? Мій улюблений фрукт — це персик. Яка улюблена страва? Це салатик з кукурудзою та крабовими паличками. Ням-ням. На цьому ми вже будемо завершувати. Дякую всім, хто написали питання. І написали питання лише троє людей.
Я б хотіла, щоб написало більше, тому я буду робити другу частину. Хто не встиг, можете ще написати свої питання. Це все, що я мала сказати. Всім па-па!